Привіт, друзі! Ви на каналі WO UA, мене звати Артем. Сьогодні в нас на огляді довгоочікувана новинка Garmin vivoactive 6. Ця серія повернулась після 4 років перерви і тепер має все, щоб скласти конкуренцію Apple Watch SE чи Galaxy Watch, але з фокусом на спорт і здоров'я. У цьому відео ми розберемо його дизайн, екран, функції для тренувань і моніторингу здоров'я. Подивимось, як він працює в реальних умовах, і найцікавіше, я покажу, як правильно налаштовувати та користуватись цим годинником, щоб він розкрив свій потенціал на всі 100. Тож обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди. А ми починаємо знайомство з Garmin vivoactive 6. Vivoactive 6 – це впевнене повернення серії після 4 років. І, якщо коротко, тут є все, що потрібно сучасному користувачу. Стильний і легкий дизайн, нові фітнес-можливості та ціна, яка виглядає дуже конкурентною. Завдяки яскравому AMOLED-дисплею, оновленій операційній системі та навіть таким інструментам, як розумний будильник, користуватись ним стало набагато приємніше і простіше. Особисто мені подобається, що vivoactive 6 став кращим за автономністю, ніж, наприклад, Apple Watch SE чи Galaxy Watch. І це саме той варіант для тих, хто хоче більше зосередитися на здоров'ї та тренуваннях, а не просто на смарт-функціях. У порівнянні з vivoactive 5 тут додали справді важливі програмні фішки, при цьому годинник залишився максимально легким і комфортним. Він вдало балансує між зовнішністю сучасного смарт-годинника і серйозним спортивним трекером. І саме тому сьогодні ми детально розберемо його дизайн, основні функції, батарею та реальну роботу, щоб ви змогли зрозуміти, чи підходить цей гаджет саме вам. Про все це поговоримо більш детально далі. А зараз давайте подивимось, що в коробці. Сама коробка досить компактна, у фірмовому стилі Garmin. Нічого зайвого, але виглядає солідно. Всередині, крім самого годинника, ми знаходимо кабель для зарядки та документацію. Все просто і зрозуміло, без зайвих аксесуарів, але так і має бути в цьому сегменті. Акцент тут саме на пристрої. Коли ти береш vivoactive 6 у руки вперше, одразу звертаєш на його легкість. Він практично не відчувається на зап'ясті, і це великий плюс для тих, хто планує носити годинник цілодобово під час сну, тренувань і в повсякденному житті. Дизайн доволі стриманий, навіть універсальний. AMOLED-дисплей виглядає дуже яскраво і чітко. Рамки акуратні, сам корпус приємно зібраний, без жодних люфтів чи відчуття пластиковості. Тут Garmin зробив ставку на баланс, щоб годинник виглядав доречно і в спортзалі, і в офісі. Перші хвилини використання справляють хороше враження. Сенсор реагує швидко, інтерфейс оновлений, а кольори на екрані насичені. І вже з перших секунд видно, це не просто продовження vivoactive 5, а відчутний крок вперед в плані технологій і зручності. Після розпаковки найбільше вражає саме дизайн Garmin vivoactive 6. Здається, ніби Garmin взяв все найкраще від попередника і зробив його ще легшим і зручнішим. Корпус став тоншим на 2 мм і важить всього 23 грами. Для порівняння, це навіть легше, ніж у Apple Watch SE. На руці годинник практично не відчувається, і це величезний плюс, особливо якщо ви плануєте носити його цілодобово.
Ще одна деталь, яку точно оцінять ті, хто часто тренується, це оновлена головна кнопка. Вона стала більш виступаючою, працює чітко і дає приємний тактильний відгук. Нижня кнопка залишилась трошки жорсткою, але це не критично, скоріше справа звички. Корпус виконаний із полімеру, армованого скловолокном. Тобто він міцний, але при цьому залишається дуже легким. А ремінець тепер виглядає більш преміально і відчувається комфортніше навіть під час тривалого носіння. Vivoactive 6 випускається у чотирьох кольорах з універсальним діаметром 42 мм. І отут якраз той баланс, який Garmin завжди добре відчуває. Годинник виглядає доречно і в спортзалі, і в офісі, і навіть під сорочку чи повсякденний лук. Далі поговоримо про серце цього гаджету, його технічні характеристики. Перш за все, дисплей. Garmin vivoactive 6 отримав 1,2 дюймовий AMOLED-екран з роздільною здатністю 390 на 390 пікселів. Кольори яскраві, контраст чіткий і, що особливо важливо, видимість на сонці на високому рівні. У vivoactive 5 з цим були проблеми, а тут усе читається навіть під прямим сонцем. За моїми оцінками, яскравість перевищує 1500 ніт, а для захисту використовується скло Gorilla Glass 3, яке добре витримує подряпини та легкі удари під час активного використання. Що стосується автономності, тут Garmin показав себе дуже сильно. Офіційно годинник працює 11 днів у режимі смарт-годинника та 17 або 21 годину у режимі GPS. Це цілком достатньо для тривалих пробіжок чи велотренувань. У реальних умовах з відстеженням сну, щоденним тренуванням та інколи музикою я отримував близько 7 днів. Якщо ввімкнути Always On Display, батарея тримається 4-5 днів, що все одно вигідно виділяє vivoactive 6 серед Apple Watch SE або Galaxy Watch 7. Ще один момент – режим енергозбереження, який дозволяє продовжити автономність до 21 дня, обмежуючи деякі функції та спрощуючи дисплей. Це ідеально для тих, хто планує тривалі походи або просто не хоче заряджати годинник щоночі. Загалом в технічному плані Garmin vivoactive 6 виглядає дуже збалансовано. Яскравий і чіткий дисплей, надійний захист, відмінна автономність і зручні режими для різних сценаріїв використання. Тут відчувається, що годинник розробляли з урахуванням потреб активних користувачів, які хочуть і красивий, і функціональний гаджет. Усередині 8 ГБ вбудованої пам'яті, раніше було 4 у vivoactive 5. Цього достатньо для зберігання музики, циферблатів, даних додатків. За зв'язок відповідають модулі Bluetooth, Wi-Fi та ANT+. Це стандартний набір для синхронізації зі смартфоном, передачі даних з датчиків та завантаження музики або оновлень. Годинник має сертифікацію водостійкості 5 ATM, тобто витримує тиск, еквівалентний зануренню до 50 метрів, підходить для тренувань у воді. Температурний діапазон роботи та зберігання від мінус 20 градусів до плюс 60. За вагою та габаритами корпус 42 мм, товщина приблизно 10,9 мм, а вага лише 23 грами, без ремінця.
Про процесор і точну модель чіпу я не знайшов достовірної інформації. Garmin офіційно не розкриває такі деталі. Але варто зазначити, що виробник значно підвищив точність GPS, додав підтримку нових GNSS, BeiDou, QZSS поряд із класичними супутниковими системами, що дає краще позиціонування. Garmin vivoactive 6 отримав помітний апгрейд у роботі з супутниковими системами. Тепер тут підтримується не тільки GPS, але й Galileo, GLONASS, BeiDou та навіть QZSS. Що це означає на практиці? Ви отримуєте швидкий старт позиціонування, стабільний сигнал в місті серед висоток і точне відстеження маршруту в складних умовах, наприклад, у лісі чи в горах. Для бігунів і велосипедистів це критично. Тепер ви можете більше довіряти карті, дистанції, набору висоти та середньому темпу. Це той випадок, коли vivoactive 6 максимально наблизився до можливостей старших моделей. Єдине обмеження – відсутній барометричний альтиметр. Тому висоту годинник рахує через GPS. Для більшості це не проблема, але для трейлових спортсменів чи гірських походів варто мати це на увазі. У цілому ж точність позиціонування vivoactive 6 стала справді на рівні, і це робить його набагато привабливішим для серйозних тренувань. Ще одна цікава новинка в Garmin vivoactive 6 – це Smart Wake Alarm. Вперше компанія додала розумний будильник, який мав би будити вас у правильній фазі сну, щоб прокидання було максимально легким. Працює це так: ви задаєте час, а годинник має вікно в 30 хвилин, щоб зловити момент легкої фази сну та розбудити вас за допомогою вібрації. Звучить дуже перспективно, але на практиці поки що є нюанси. Найчастіше будильник просто спрацьовує точно у встановлений час, а не підбирає оптимальну фазу. Та й вібрація, чесно кажучи, досить різка, без м'якого поступового пробудження. Тобто ідея справді класна, але реалізація ще потребує допрацювання. Думаю, у майбутніх оновленнях Garmin може підтягнути цю функцію, бо потенціал у неї великий. Vivoactive 6 став справжнім подарунком для бігунів. Якщо раніше деякі фішки були доступні тільки в топових Forerunner, то тепер вони є і тут. По-перше, це навігація по маршруту. Тепер ви бачите хлібні крихти, попередження, якщо сходите з маршруту, і навіть точки Up Ahead, які допомагають орієнтуватися на дистанції. Це дуже зручно для трейлового бігу чи довгих пробіжок у довгих незнайомих місцевостях. Друга фішка – Pace Pro. Це фактично ваш віртуальний тренер, який підказує, як тримати темп залежно від рельєфу. Наприклад, якщо попереду підйом, годинник завчасно повідомить, що варто трохи знизити швидкість, щоб рівномірно розподілити сили. Ще одна величезна перевага – вбудовані бігові динаміки та потужність. Тепер для цього не потрібні додаткові датчики. Ви отримуєте дані про каденс, довжину кроку, час контакту з поверхнею та потужність бігу прямо з годинника. Це ті метрики, які раніше були доступні тільки на більш дорогих моделей.
І нарешті адаптивні щоденні рекомендації. Vivoactive 6 може підбирати тренування з бігу, ходьби чи велоактивності, орієнтуючись на ваш рівень підготовки, відновлення та якість сну. Тобто годинник реально стає не просто трекером, а особистим тренером на зап'ясті. Vivoactive 6 – це не лише пробіг чи велосипед, тут є цілий набір спортивних профілів, які роблять його універсальним тренером для різних активностей. Звичайно, є класика: біг на вулиці, бігова доріжка, велотренування і велопоїздки. Але окрім цього, плавання, йога, пілатес, ніїт, силові тренування та ще багато інших видів спорту. Наприклад, у силових тренуваннях годинник може автоматично рахувати підходи та повторення. У йозі чи пілатесі відстежується дихання та пульс, а в плаванні фіксує дистанцію, темп і навіть стиль. Тобто vivoactive 6 реально підходить і для бігунів, і для тих, хто ходить у спортзал, і навіть для любителів спокійних практик на килимку. Це універсальний спортивний інструмент, який закриває більшість популярних сценаріїв. Vivoactive 6 став помітно сильнішим у плані здоров'я та відновлення. Тут з'явилось кілька функцій, які раніше були тільки у старших моделей. Перше – це HRV та Body Battery. Тепер годинник аналізує варіабельність серцевого ритму і на основі цього підказує, наскільки організм відновився після навантажень. А Body Battery показує рівень енергії протягом дня і, чесно, це дуже наочний індикатор, коли варто відпочити. Друге – це сон. Vivoactive 6 не просто відстежує глибокий та легкий сон, а й помічає короткі денні дрімоти. Тепер дані більш деталізовані і ви реально бачите, як сон впливає на відновлення та тренування. Третє – Morning Report. Зранку ви отримуєте короткий звіт, як спали, який у вас рівень енергії, яка погода і які плани на день. Дуже зручно, одразу маєш загальну картину ще до першої кави. Є й Health Snapshot – це дивовижний експрес-тест, під час якого годинник знімає основні показники. Пульс, HRV, рівень кисню, стрес та дихання. Дуже корисно, якщо хочеться швидко перевірити стан організму. Для дівчат додали ще й жіночий модуль з відстеженням менструального циклу та вагітності. Усе разом робить vivoactive 6 не просто спортивним годинником, а й повноцінним інструментом для контролю здоров'я та відновлення. Ще одна велика зміна у vivoactive 6 – це інтерфейс. Garmin нарешті оновив UI, і тепер він став набагато інтуїтивнішим. Перемикатись між віджитами, налаштовувати меню чи викликати потрібні функції стало простіше і швидше. Кнопки теж допрацювали, вони стали зручніші, відгук чіткіший і тепер реально відчуваєш різницю у повсякденному використанні. Внутрішня пам'ять збільшилась удвічі, тепер це 8 ГБ. Цього достатньо, щоб завантажити музику напряму через Wi-Fi чи сервіси на кшталт Spotify чи Amazon Music. Тобто ви можете бігати чи тренуватись без телефону, просто з годинником і навушниками. Звичайно, залишилися всі смарт-можливості: Garmin Pay для безконтактних оплат, стабільні повідомлення, синхронізація календаря і приємний бонус для Android-користувачів є можливість відповідати на повідомлення прямо з годинника за допомогою клавіатури. Усе це робить vivoactive 6 більш сучасним і комфортним у щоденному використанні.
Він уже не про спорт, а й про зручність у повсякденному житті. Отже, тепер обіцяний блок про те, як користуватись вашим новим годинником vivoactive 6. Щоб увімкнути пристрій, натисніть і утримуйте верхню праву кнопку, поки на екрані не з'явиться логотип Garmin. Після чого відпустіть кнопку і далі годинник запропонує обрати вам мову. Я обираю українську і підтверджую, щоб розпочати процес підключення. Після цього на екрані з'явиться QR-код, його можна відсканувати камерою телефону, щоб почати спарювання. У мене вже встановлено застосунок Garmin Connect, який значно спрощує процес налаштування. Відкриваємо застосунок, скануємо код і підтверджуємо підключення. Пристрій покаже повідомлення «Готовий до підключення vivoactive 6». Натискаємо підключення, відбудеться стандартне Bluetooth парування. Переконайтесь, що пін-коди на телефоні і годиннику збігаються. Далі годинник запитає, чи хочете отримувати сповіщення. Зазвичай я обираю ні, бо не люблю, коли повідомлення постійно вібрують на зап'ясті. Але ви можете ввімкнути, якщо бажаєте. Процес налаштування дуже швидкий і зручний. Після завершення основного налаштування годинник запропонує встановити код доступу. Це нова функція, яка забезпечує безпеку ваших даних. Якщо хтось інший спробує скористатись вашим годинником, він не зможе отримати доступ без коду.
Я наразі обираю ні, але ви можете встановити код для більшої безпеки. Далі можна обрати розмір тексту на дисплеї. Ця функція зручна для тих, хто хоче більшого або меншого шрифту на екрані. Я залишаю стандартний розмір, потім можна додати улюблені види активності. Я обираю, наприклад, велоспорт і дихальні практики і натискаю «Готово». Тепер, коли годинник підключено і налаштовано, давайте розберемо базові елементи інтерфейсу та керування. Щоб увімкнути дисплей, достатньо доторкнутися до екрану. Для перегляду швидких віджитів проведіть пальцем вниз. Ці екрани повністю налаштовуються, можна змінювати порядок і додавати нові. Щоб перемістити елемент, натисніть і утримуйте його. Щоб додати новий, прокрутіть вниз, оберіть Edit і Додати. І виберіть потрібний елемент, наприклад, останній забіг або фази місяця. Щоб вийти з будь-якого меню, можна натиснути нижню праву кнопку назад або зробити свайп назад. У vivoactive 6 також доступні швидкі дії. Натиснувши й утримуючи нижню кнопку, можна призначити функцію. За замовчення там нічого не призначено, але я додаю швидкий доступ до налаштувань. Тепер довге натискання відкриває меню налаштувань. Щоб відкрити контрольне меню, натисніть і утримайте кнопку Старт-Стоп. Тут можна вимкнути годинник, знайти телефон або увімкнути сплячий режим, або ж не турбувати. А також встановити пароль. Це меню теж налаштовується, інший спосіб відкрити його – свайп праворуч і протягнути зверху вниз. Багато налаштувань зручніше зробити у застосунку Garmin Connect. Там можна додати Garmin Pay, завантажити музику, підключити Wi-Fi та змінювати налаштування активностей. Наприклад, можна змінити поле даних у тренуванні ходьба, замінивши нижнє поле на показник максимальної швидкості. Панель сповіщень доступна через свайп зверху вниз. Якщо дозволено сповіщення, вони відображатимуться тут. Щоб почати тренування, натисніть верхню праву кнопку, оберіть активність, наприклад, ходьба, і натисніть ще раз старт.
Щоб зупинити тренування, натисніть і знову оберіть «Призупинити», зберегти або відмінити. Якщо випадково створили коло, можна скористатись функцією «Відмінити коло». Однією з нових функцій є щоденні рекомендовані тренування для ходьби, які формуються динамічно залежно від сну, відновлення та активності. Наприклад, сьогодні це може бути тренування з 5 інтервалами по 2 хвилини у швидкому темпі. Ви можете виконати його або обрати більше варіантів і подивитись план на інші дні. Щоб змінити циферблат, зайдіть у налаштування, тут можна змінити кольори, показники, кроки, HRV, час відновлення, пробіг тощо. Доступні стандартні циферблати, а ще більше можна знайти у Connect IQ. Поля даних у тренуваннях також налаштовуються. Наприклад, у Run можна додати поля для Running Power або 8 полів на один екран. Можна налаштувати нагадування, пити воду, їсти чи контролювати ЧСС чи каденс. Музика. Vivoactive 6 має внутрішню пам'ять для музики. Через Wi-Fi можна завантажити Spotify, Deezer, Amazon Music і синхронізувати плейлісти. Функція Smart Wake або розумний будильник дозволяє встановити час пробудження, наприклад, в 5:00, і годинник у 30-хвилинному вікні перед тим часом проаналізує ваш сон та розбудить у більш сприятливій фазі. Якщо оптимального моменту не знайдеться, будильник спрацює точно у заданому часі. На іконці Smart Wake буде зірочка, щоб відрізняти його від звичайного будильника. Це основні налаштування, і тепер ви можете спокійно користуватись годинником, вивчати його можливості та відкривати для себе світ Garmin. Ще декілька слів про позиціонування на ринку. Garmin vivoactive 6 – це смарт-годинник середнього класу за $300, який поєднує стильний дизайн із розширеними фітнес і спортивними функціями. Він займає нішу між базовими моделями, як Garmin Venu SQ або Forerunner 165, та преміальними Venu 3 і Forerunner 970 у порівнянні з Apple Watch SE 2 та Galaxy Watch 7. Vivoactive 6 пропонує кращу автономність, точний GPS і понад 50 спортивних профілів, включно з бігом, вело, плаванням та NEAT, для користувачів, які хочуть універсальний смарт-годинник із акцентом на здоров'я та тренування. Це дуже привабливий варіант за свою ціну. Висновок. Garmin vivoactive 6 – це універсальний смарт-годинник, який поєднує комфортний дизайн, точний GPS, багатий набір спортивних профілів і розширені функції здоров'я. Він ідеально підійде для тих, хто хоче серйозно стежити за тренуваннями та відновленням, але при цьому не готовий переплачувати за преміальні моделі. Попри деякі недоліки, як от поки не ідеальний Smart Wake Alarm, годинник пропонує високий рівень зручності, довгу автономність і широкий набір можливостей прямо з коробки. У порівнянні з Apple Watch SE чи Galaxy Watch 7, vivoactive 6 підходить для тих, хто цінує спортивні функції і точність замірів, а не лише смарт-функції. Дякую вам, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо цей огляд був корисний, і обов'язково залишайте коментарі з вашими запитаннями чи враженнями від Garmin vivoactive 6. Також не забувайте про приємний промокод на знижку для наших улюблених глядачів, який ви знайдете в описі під цим відео. І до зустрічі в наступних оглядах.